Тому е, будьте певні, Служба безпеки, буду говорити навіть з чортом.
Вона вийшла під Михайлівський монастир та розповіла про Захарченка і Плотницького.
Я в них чорта не побачила, бо якби я хотіла бачити в них чорта, ми б ні про що не могли домовитися.
У понеділок, дванадцятого грудня, депутатка Надія Савченко несподівано підтверджує чутки про свою зустріч у Мінську із лідерами так званих Д Н Р та Л Н Р, яких уникають офіційні українські делегати. Щоправда, першим про ці переговори повідомляє Ігор Плотницький, керівник самоназваної Луганської республіки.
Этот вопрос стоит, есть и те вопросы, которые связаны с этой темой. Встречались в Минске с народным депутатом Украины Надеждой Викторовной Савченко. Чем это сделала Украина.
Плотницький хоче, щоб Савченко озвучила у Верховній Раді позицію сепаратистів щодо обміну полоненими.
На сегодняшний день, и я думаю, в ближайшее время этот вопрос.
Переговорами в цілому задоволений.
Такие встречи полезны, потому что эта проблема должна быть э, освещена в стенах Верховной Рады не только с одной стороны, но должны видеть и слышать наш голос.
Про зустріч із народним депутатом України, так званий керівник самоназваної Д Н Р Олександр Захарченко, промовчав. Однак ще влітку він заявляв, що говорити із Савченко готовий, бо вона хоче домовлятись про мир з сепаратистами напряму.
Евразии. Мы с ними. Она хочет договариваться открыто, честно, говорит, что тут идет гражданская война.
Надежде Савченко сегодня пришлось оправдываться.
Поступок вызвал бурю возмущения у коллег-парламентариев.
Теплі слова лідерів сепаратистів про Надію Савченко та співчутливі сюжети російських ЗМІ обурюють український політикум. За прямі переговори з Плотницьким та Захарченком депутатку засуджують навіть в її партії «Об'єднані Батьківщина». А пізно ввечері у четвер фракція «Батьківщини» у парламенті виключає Савченко зі своїх списків. Тим часом мінським вояжом депутатки зацікавились в С Б У.
Про свій намір виїхати до суміжної держави з метою зустрічі з кимось і проведення таких розмов Надія Савченко нам не повідомляла.
Від заяв про неочікуваність цієї поїздки в Службі безпеки переходять до відкриття деталей зустрічі. За даними С Б У, Савченко говорила із лідерами сепаратистів не лише про обмін полонених.
Обговорювались кулуарно питання не тільки звільнення заручників, а зняття економічних санкцій з регіонів, а також питання амністії.
Я вела перемовини і спілкувалася тільки з перемовником Володимиром Рубаном.
Зустріч з керівниками так званих республік допоміг організувати саме Володимир Рубан, голова Центру звільнення полонених «Офіцерський корпус». Про це депутатка розповіла в студії «Громадського». Головним досягненням зустрічі з сепаратистами Надія Савченко вважає підтвердження списків заручників.
Ми домовилися про те, що саме така кількість людей може бути обміненою.
Яка?
По списках це виходить двісті п'ятдесят, двісті двадцять шість з українського боку і п'ятдесят дві людини з боку сепаратистів.
То маєте на увазі, двісті, е, з українського боку Україна повинна відпустити.
Один до чотирьох.
Ну, ви ж не можете піти в е, українські тюрми, відпустити двісті двадцять шість російських.
Звичайно, це може президент України. Тому запитання, чому президент України це ще не зробив?
Ви, ви з президентом України це обговорювали?
Е, я з президентом України обговорювала все те, що я збиралася робити, і все те, чим би я хотіла бути корисною в обміні людей, ще після того, як я вийшла.
Чи мала Савченко право зустрічатись з лідерами сепаратистів та вести переговори, на які держава її не відряджала?
Хотіла, поки не побачила. Дякую.
У Мінських угодах записано, що всі офіційні контакти із так званими Д Н Р та Л Н Р Україна здійснює виключно через посередників О Б С Є та Росію.
У нас немає ніяких перемовин. Держава Україна представляє трьохстороння контактна група.
Однак чи забороняє хоча б один закон України неофіційно контактувати з сепаратистами? Президент Петро Порошенко бачить у прямих перемовинах з самоназваними Л Н Р та Д Н Р відбілювання Росії.
Нікому не дозволю давати вигляд, що в Україні є внутрішній конфлікт і відбілити Російську Федерацію, які би ми мандатами це би не прикривалося. До речі, я е, дійсно дуже шкодую, бо е, ця людина пройшла величезні випробування, і я думаю, що е, такі кроки не їй, не на користь, не країні. В той же час я хочу наголосити на тому, що ми будемо докладати максимум зусиль, щоб повернути додому заручників, які е, незаконно утримуються як в Російській Федерації, так і на території окупованій.
Наразі наслідками для Надії Савченко після зустрічі з Плотницьким та Захарченком стали репутаційні втрати та виключення з фракції «Батьківщина» у Верховній Раді.
Л Н Р і Л Н Р. Зустріч відбулася кожного народного депутата незалежно
Чи можуть бути наслідки й кримінальними, розбирається Ес Бе У.